Про порівняння топ стрітових дек.
Трошечки більше бананець. Проставки від Native ідуть от в такій коробці. Не найміцніші. Здивуй мене ціною.
Архангели. Ну що, друзі, здоров. Сьогодні ми будемо знімати відео про порівняння топ стрітових дек. Ну, тобто ми. Я Жоріка вже місяць не бачив.
О, привіт.
О!
Привіт.
О, де ти цей місяць?
І я тебе давно не бачив.
І я тебе давно не бачив.
Та я на сервак відгрузився. От тільки, блін, з цими виключеними поки 257.
Нормальний пінг? Ну ладно.
З цим світлом, коли вже його вернуть, і інтернет буде нормальний.
<laughs> Реально.
Отже, я там чув, що ти хочеш знімати сьогодні про топ стрітові деки.
Да, сьогодні будемо знімати порівняння топ стрітових дек.
Топ.
Топ.
Ну прям топ.
Порівняння двох топових стрітових дек.
Tilt.
Так, розіб'ємо по-правильному.
Tilt і Native.
Tilt і Native. Ми будемо порівнювати дві топові деки, тобто Tilt Formula. В Tilt Formula ми закинемо ще і метод, і Demise, і промодельні Tilt формули, і...
Я тільки хотів, ти кажеш, Tilt формула, я думаю, типу.
Ну, слухай, воно технічно таке ж саме.
<laughs> Ну так, да, я погоджуюсь. Тобто в Тілта це буде формули, всі промодельні і метод.
Всі і метод, і Demise. До речі, якщо ви не бачили, що це за нова дека Tilt Demise, ви можете, ну...
Точно, точно.
І Native, саме Native Advent R. Це, в принципі, йде як найлегша їх версія, і я пропоную почати саме з Tilt. Так.
Давай я тоді дістану ще для повноти картини формулу, справжню, трушну.
А ну, давай. Давай.
Навіть більшу, ніж. Правильно, це ж більше, ніж Деме? Да, більше. Це найбільше.
Це, в принципі, між ними різниці невеличка.
23 на 7.
Це тільки ось це піро. І все.
А, ні.
Ну і розмір, а вже ж. А, і фендер, да.
Ні.
А сам стакан, шийка і платформа сама, вона така ж сама. Взагалі, в чому плюс дек Tilt? По-перше, це неймовірна кількість розмірів.
Да.
Тобто у них у дек Tilt ідуть розміри від 20 на 5 дюймів до 23,5 на 7 минут.
Ти до 23 на 7. Да. І між цим розмірів настільки дофіга, що навіть складно порахувати.
Да.
Тобто є і 21 на 5, 5, і 21 і 5 на 6. Ну, коротше, я зараз поки буду перераховувати мільярд мільйонів розмірів.
Коротше, да.
І плюсом ще стільки ж приблизно промоделів.
Да. Але найголовніший акцент вони роблять саме на розмірах, починаючи від ширини 6 дюймів. Там просто неймовірна клоака <laughs> різних розмірів.
Да, і не то, що різних розмірів, різних співвідношень ширини до довжини. Я думаю, що тілти просто викупили новий хід сезону. Ну, не то, що сезону, а взагалі як нову еру проєктуванні дек. І зрозуміли, що ширина 6 плюс це, ну, типа, must have.
Ну, да.
І так і є.
Да, це все ж таки стрітові деки, і починаючи від 6.0, це ідеальні розміри, і вони зрозуміли, що це потрібно райдерам. Вони люблять 50, вони люблять айспіки, але не кожен хоче брати дуже довгу або дуже широку деку, тому вони отак от Балансять.
Подрібнити, да. Респект. Що тут сказати?
Ну, респект. А, в принципі, Tilt формула — це аж ж найдорожча з дек Tilt. Вона коштує, якщо не помиляюсь,
9999.
правильно. <laughs> І взагалі, незалежності, яка саме колір, промодель, не промодель, саме звичайна формула, не сама звичайна формула, вони коштують однаково. Тобто, хочете ви 7.0 – 9999, хочете ви 5.0 – 9999.
Блін, колись мені здавалось це дуже дивним, типу, що, блін, ну ти фактично отут використовуєш більше матеріалу, ніж, ну, на меншій версії. Ну скинь ти, ну, 50 гривень хоча б, ну, щоб не так обідно було.
Да, різниця між формулою і методом — це фендер. Тут він приварений.
Фендер і оця нижня штука. Тобто, наскільки я знаю, саме метод, вона через відсутність цієї штуки, скоріше за все, трошечки більше бананиться.
Але просто в мене питання, як ось це впливає на ось це.
Ну да. Я думаю, що це не через це, а через якусь іншу конструкцію. Візуально вони однакові. Я не знаю, що вони тут зробили такого, чого нема тут. Ну, я не думаю, що це спасає.
Ну, це насправді ще один плюс Tilt, то що у них деки виглядають дійсно дуже мінімалістично. Як і візуально, так і, в принципі, технічно. Тому що вони.
Я думав, я, sorry, думав, ти скажеш, що плюс tilt, типу, що вони банальні.
А ну давай, давай, давай. А ти знаєш, що були раніше деки з ось таким дном? От в прямому сенсі ось таке дно.
Серйозно? Серйозно? У кого?
От МГП 2. У мене була така дека от з таким дном.
О боже. Отака?
Коротше, у мене на складі там валяється дофігіще колес. Я не знаю, що з ними можна зробити, але в мене є дофігіще колес.
З'їсти? <laughs>
<laughs> Не чабі. Тому давайте, друзі, накидайте ваші ідеї в коментарях, що робити з кучі колес. Не віддам, якщо що.
Але ми повертаємося до наших дек. Отже, деки Tilt, вони, знову ж, звертаючись до нашої теми, не найміцніші. Це зумовлено тим, що у них максимально полегшена вага. Ну, навіть для стріта вони доволі легко важать.
Так. Ну,
Тобто, в порівнянні навіть з тими ж етіками чи native, про який ми пізніше розкажемо, тут це прям, ну, вага на крок попереду. Тобто вони настільки легкі, що найлегша важить.
найменше важить 1,530.
Отже, найменша, тобто в розмірах 21 на 5,0 важить 1,5 кілограми, а ось цей гігант 2,70.
1,5 кілограм. Тут трошки більше 2 кілограмів.
Ну, коротше, 2 кілограма, 70 грам можна округлити реально.
І
Знову ж таки, порівнюючи з тими ж етіки, там, де близько нема таких величезних розмірів, вони важать ще більше, здається. Вони дві, вони там, ну, come on.
так, вони ще більше важать. Вони там 2300 десь важать. Вони дійсно, Tilt дуже сильно економить вазі, але якби неможливо зробити легку і одночасно надійну деку.
Ну,
Це, типа, мега анрі.
ні, ну як? Я не можу сказати, що це не надійна дека, але вона менш надійніша, да, порівнюючи.
Порівнюючи.
Коротше, мінімальна вага дається знання на міцності. Ось так от.
А тепер можемо переходити до дек Native, Native Advent. Да, у них є там
Advent R.
Advent R. У них є взагалі зараз три моделі, ні, чотири моделі.
Купаю. Так.
Це, а вже ж, стемка, це нова Ventura, то що 7.0, і це Advent.
Так.
Але сама Advent поділяється на ще дві підкатегорії.
Угу.
Це Advent R і Advent Cargo. В чому взагалі різниця? Advent R має гальмо, Advent Cargo має алюмінієвий фендер. І сама Cargo, вона тяжча за Advent R і, а вже ж, надійніша. Але сьогодні ми будемо розповідати саме про Advent R, тому що вона банально популярніша.
Ну да, я карго тільки чув про них, не бачив.
Раніше вона називалась просто V2, тепер це Advent Cargo. Типу вони, знаєш, типу, зробили два категорії.
Ясно. Ну, якраз максимально наближене до типології тілтів розглянемо native.
Так. Кажучи про Native і кажучи про їх розміри, їх також доволі багато, але, в принципі, не настільки багато, як у Тілта.
Ну, да, менше, менше.
Але, да.
Але все одно самі базові закриваються, тобто стандарти є.
Да. Якщо не помиляюсь, то вони йдуть від, ну, в розмірах від 21,5 на 5,5 до 23,5 на 6,25. І там десь 7 розмірів різних.
Угу.
Вони одразу зрозуміли, що їм потрібно робити адвент іменно в таких діапазонах розміру по будь-якій категорії, тому що в менших розмірах є стемка, в більших розмірах є вентура.
Ну да. Тобто то, що у тілта одна модель покриває, тут просто розбиті на різні моделі.
Під моделі, да.
Да.
Це перший плюс. Другий неймовірний плюс. Чому так не роблять більшість брендів, особливо це питання до Тілта і Етіка, це проставочки.
Проставочки. Ну, я чув, що у Native прям проставки такі, як мають бути у всіх.
Так.
Під всі стандарти, зручно встановлюється і є зразу в комплекті, а не треба.
Під ці стандарти. Зручно встановлюються. І є одразу в комплекті. А зараз тобі їх покажу.
Ану.
Одну хвилинку.
Це, до речі, не стосується стемки, тому що в стемки. Sorry, пацани. Беріть Advent R, щоб мати проставки, щоб бути крутими пацанами.
Це порожня коробка від якоїсь рандомних дек, я не знаю.
Це проставки від Native ідуть от в такій коробці. Типу, ну, вони настільки важливі.
Да, окремо. <laughs> Ось воно. Навіть в пакетику і навіть.
Блін. Не то, що в пакетику, пакетик в пакетику.
Да. І навіть разом з декою іде шестигранник.
І вони навіть.
Ну, окей, Pandemonium V2 також іде шестигранник. Тільки там зірочка.
Ну так, да, це, до речі, окремо з декою рідко коли кладуть шестигранник.
Да.
Таке чудо тільки в комплітах, як правило.
Да. Наскільки це зручний форм-фактор шестигранника, в мене є питання, хоча, знаєш, типа.
Ні, ну це зручно, тому що от ці задні оськи, от я недавно собі намотив деку Tilt, і в мене був звичайний шестигранник вдома ось такого типу, ось такий.
Так. Ану. Ого.
Деку Ethic він закручував, а в декі Tilt, де, ну, яка, по-перше, ширша, ніж моя дека Ethic, ось ця пипка не діставала. І мені на допомогу прийшов, власне, ось такий дивний чувак, і я тільки ним зміг закрутити.
Саме такий. Зрозумів. Один лайфхак: якщо ти злизав маленьку частиночку, ти можеш відрізати, і в тебе залишається новий шестигранник. Але найголовніше це проставки. І одразу.
Найменші, середні для широких коліс на восьму ось.
Ага.
І найбільші для широких коліс на 12 ось. Ні, вони реально всі стають.
Хорошо.
Тобто 30-ки і 24-ки точно перевірено, при мені ставили.
Да.
12-й стандарт, ну, таких неферів мало, хто <laughs> катається на 12 стандартів, тільки ось. Але в нього, на жаль, дека Ethic, тому він не перевіряв на Native, але я думаю, що теж працює. З проставками все прям
Ну, просто у самого.
тут такого не... Ну, типа, 12.
Але знаєш, що Tilt такої не потрібно, тому що вони одразу зрозуміли.
Тому що Tilt продає Tilt.
Tilt продає Tilt.
Тобто Native, умовно, зробивши проставки під 12 стандарти, отак от себе ножиком <sniffs> пирнули, бо дали частині своїх покупців можливість купити колеса Ethic.
У них є колеса на 12 стандарт.
У Native?
Да. Дуже мало брендів насправді роблять колеса на 12 стандарт.
Серйозно?
Urban Art, Ethic, Вайзи, по-моєму, Native.
Native?
Хоча це такий більш консервативний бренд, але у них є 12 стандарт.
Я просто ще, ну я не вірю.
Окей, до Tilt питань немає, тому що у них немає 12 стандарту.
Ну да, окей, все, я
Але, блін, чому Ethic не зробить так, як зробив Native?
Ну хоча б там більшості дек зробити хоч зразу всі приставки під 2 восьмих стандарти і під 1 12.
Коротше, по всі колеса.
Ви зрозуміли.
До речі, окрім деки, у них ще є вилка Native Versa, котра так само підтримує абсолютно всі колеса.
Да, всі стандарти.
Чому так не робляться всі інші? Другий дуже великий плюс, котрий мені подобається саме в деках Native, це з'ємні квадратні дропаути у вигляді пег. В принципі, якщо так подивитися, то в дропаутах гайка не інтегрована, там під неї спеціальний пасік.
Це, до речі, круто, тому що ми не сказали, тому що у нових тілтів тепер не гайка, а тепер різьба в деці.
Так. Да, кстати.
Тобто гайка вмонтована в деку, яку ти не можеш зняти, коли вона злижиться. І тобі треба що? Міняти деку. <laughs>
Да, до речі. Раніше у них були дропаути з інтегрованим пасіком під гайку, що є класним варіантом.
У всі, ну це типа, у більшості брендів таке вирішення проблеми. У Етіка, здається, тільки не так. У Етіка всюди ключем.
Ну, Етіка, тому що вони чисто на гайках, да.
Да, тепер вони, не знаю, це якийсь downgrade. Це коли от з телефонів забрали міні-джек. От таке саме. Деки Native в цьому плані, ну, прям на крок продуманіше.
Да, вот.
Тобто на таких простих речах вони виграють дуже багато.
Все ж таки, не все так ідеально. Якщо дека має отакі от пасіки під гайку, якщо воно там все ідеально прораховано до мілі-міліметра, воно з часом, якщо ви робите фібли, сміти, ну ладно, тільки фібли і айспіки, то воно буде злизуватися, і потім дістати гайку звідси доволі проблематично.
Ну, можливо. Ну, з іншого боку, ось ці штуки у Тілта теж доволі непогано загинаються.
Так.
Тобто це така...
Це питання усіх стрітдек, да, насправді.
Це хвороба усіх брендів, тому що, якщо чесно, єдина дека, де такого не було, це в Лінді.
Да, в Лінді.
Бо там прям <laughs> от таке диріще зразу, і воно, типу, коли ти скатуєш його, воно стає звичайним.
Но-но-но. Да, там реально такої проблеми нема в Етіку.
Але там є інші, ну, Неважно.
Да. Да. І да, взагалі ця дека йде більш надійною, насправді.
Але, відповідно, важчою. І що у нас по ціні?
Вона і дешевша. Я насправді не знаю, чому вона дешевша, тому що це також вважається, то це по факту і є топова стріт-дека. Якщо так подивитися на райдерів, хто катається на деках Native, вони там гасять доволі неадекватні такі трюки.
Вона, я думаю, просто дешевше коштує виключно через те, що менш розкручений бренд. Ну, будемо дивитися правді у вічі. Тобто перші бренди, які спливають на думку, це Tilt і Ethic.
Ethic. Так.
Native теж десь в п'ятірці точно, але не, можливо, навіть топ-3.
Це один з найпопулярніших брендів, котрі зараз роблять запчастини. Просто да, на п'єдесталі, на Олімпі знаходиться Tilt і Ethic, а такі, як це сказати, архангели.
І, відповідно, він задовго сидів вдома.
Це Aztec, Native, Striker.
Ну да.
Да, отакі от бренди.
Тобто, і ось на цьому і з'являється різниця в вартості.
Да.
Одна з середніх дек важить скільки? 1800.
1780.
Тобто, по факту, беріть вагу деки Tilt, набавляйте там 150-200 грам, і буде вам в такому самому, ну, плюс-мінус такому розмірі дека Native.
Я круглий.
Всі стрітові деки плюс-мінус відрізняються по вазі в 200-300 грам. На рахунок ваги плюс-мінус зрозуміло. Здивуй мене ціною. 6599 за знижкою, а так 7 з чимось, я не подивився.
200. Так? Та це шикарна ціна для топової стріт-деки.
Це прям топ. Ну, я нагадаю, 10 тисяч. Тут 6, скільки?
599.
6500, ну, типа, реально, це 30% майже ціни.
При тому, що функціонал у нього більше, і вона трошки важча. І все. І при цьому надійніша.
Ну, тобто, є свої плюси, свої мінуси.
Є свої плюси. Да.
Ми тільки що їх проговорили. Все, не затримаємося.
Я пропоную збирати кастом.
Ти не пропонуєш, ми зараз це і будемо робити, тому що...
Хорошо.
Та-дам!
Ось такі у нас кастами.
Скам.
Ну, в принципі, ну, він реально прикольний.
Офігенно, блін, мені дуже подобається. Я не знаю, що той, що той.
Це взагалі не твій самокат, але виглядає дуже прикольно.
Візуально прям... Не мій самокат, ну, руль в мене не алюмінієвий, не оверсайзний.
Кат. Да.
Все, ну і якось широкі колеса, а так максимально схоже.
Я, в принципі, таки забрав максимально стрітовий самокат і трошки з акцентом на фіолетовий колір, тому що це про модель все ж таки Levit Night, фіолетового кольору трошки, і додав фіолетових елементів. Гріпс фіолетовий, етік і неймовірні. <laughs> Отакі колеса. В принципі, якщо так казати, то обидві деки виглядають дуже стильно.
Я думаю, ти знаєш, яка мені більше подобається, але що та, що та варта уваги, і як на мене, і той, і той компліт, ну, того вартий.
Так.
Ну, блін, і візуально, і я думаю, що по надійності взагалі без питань, по балансах навіть вони будуть катабельні і дуже зручні.
По надійності вони також. Да.
Що ви думаєте на рахунок цих кастомів? Пишіть в коментарях.
В тому числі і про деки. Напишіть в коментарях.
І да, взагалі початково оцінюйте деки, яка вам більше подобається. Можете писати якусь третю, яку ми не проговорювали сьогодні. І в кінці підсумуйте по кастомах, чи більше подобається. Ставте лайки, підписуйтесь.
Adiós, amigos.